Перший конкурс шкільних команд юних інспекторів руху був проведений ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Відтоді юїрівський рух покликаний популяризувати серед школярів безпечну поведінку на дорозі. Увесь конкурс традиційно проходить в ігровій формі, однак дітлахи мають досконало знати правила дорожнього руху, адже саме за це вони могли отримати максимальну кількість балів. Житомирські юїрівці з шістнадцятої школи у цьому конкурсі були одними з кращих та за сумою шести етапів стали шостими з двадцяти семи команд.
Їхали зі знаннями, приїхали ще більшими, з більшими знаннями, я сподіваюся на це, з новими друзями, з позитивними емоціями, ну і, звичайно, з бажанням працювати далі, не залишаючи цю справу. Побачивши, як працюють юїрівці в інших областях, зробила для себе висновок, що наша команда конкурентно спроможна і може показувати вищі результати.
Для призового місця не вистачило якихось два-три бали і досвіду команді, каже Алла Виговська. Проте головне, що її вихованці зрозуміли – справа ЮІР не тільки корисна, але ще й цікава. Адже це не тільки змагання, але й можливість відпочити в Артеку, куди не кожен може потрапити.
Дуже нам сподобався, як було закриття і відкриття фестивалю ЮІР. Дуже було все організовано гарно. Ну і взагалі класно було.
Ну, було дуже цікаво, напевно, ще й тому, що ми були вперше. Тобто це була маса емоцій. А саме відношення до ЮІРу, напевно, змінилося на кращу сторону, тобто ще більше захотілося цим займатися, тому що поїхати туди і показати те, чого ми навчились, і те, що ми можемо навчити, ну, те, чому ми можемо навчити інших, це, напевно, для нас є великою честю представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. І це просто було круто.
шістнадцята школа Житомира вже декілька років є базовою у місті з вивчення правил дорожнього руху, адже підтримує усе це і керівництво школи, і керівництво обласного ДАІ.
У школі проводиться систематична, цілеспрямована, спільно з обласною державною автомобільною інспекцією робота по збереженню життя та здоров'я наших дітей.
Від усіх працівників Державтоінспекції Житомирської області хочу висловити подяку нашим юним помічникам та педагогам Житомирської шістнадцятої школи за вагомий вклад в справу профілактики дитячої аварійності на дорогах області. Адже, організовуючи та проводячи змагання юних інспекторів руху, ми з вами допомагаємо усім дітям отримати необхідні знання з дорожньої безпеки. І це разом допомагає виконувати основне завдання Державтоінспекції – зберегти дитяче життя.
За такої підтримки у школі обіцяють і надалі пропагувати юїрівський рух і не тільки у Житомирі, але й у всій області.